Команд 2025 року між ФК «Авангард Лозова» та ФК «Стандарт» Нові Санжари. Наразі лунає склад команди господарів цього матчу «Авангард Лозова». 35-й номер голкіпер Ярош Микола, другий Чеботар Олег, 33-й Селін Євген, 45-й Череватенко Павло, 20-й Ширшиков Максим, 3-й Полюляк Микита. 77-й Галушка Олександр, 11-й. Наразі основний. Подих пропускає Череватенко м'яч. І ось тепер буде небезпечний момент. Яка передача непогана! Це віч-навіч вихід! Що ж ти тут будеш робити? Удар! Ой-ой-ой-ой-ой! Так би мовити, взаємна боротьба. Гладко Олександр намагається він швидкість ввімкнути. Може з лівої ноги бити поворотом вище воріт. 25-го року. Селін. Від нього передача на Смірнова. Здається, він рукою собі трошки підіграв. Небезпечний момент. Удар поворотом вище воріт. І пас йому все ж таки йде. Гарна передача вперед. Знову Галушка, знову Галушка біжить. Передача! Усі ворота! Гол! 1-0! 31 хвилина, 58 секунда. Гол! Гол, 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 гол!
Владислав Галушка, спіймавши свого опонента. Як я люблю казати, не на протирусі, а на помилці. Це Мігунов був і передача вперед діагонально на нападника пішла. Гарно зараз обігрують лівого захисника. Можна й подавати штрафний майданчик. Гарно він проходить, подача. Ну вже все. Все. Було тут зрозуміло, що нічого небезпечного не буде. Павло, Павло. Знову він хитає корпусом. Неначе танцює трошки. Мой міг бути який пас вперед. Це Кінша Антон намагався його виконати. Удар по воротам! Голкіпер на місці. Цікава модель такої машини. Не змогла добігти. Ой, молодець по люлях! Ось це небезпечно! Просто 4 в 2 удар! Штанга рятує! Ой-ой! Знову він м'яч відбирає. Скільки ж... Гладкий сам! Яка передача! Олександр, він з м'ячем падає! Фол! Не фол? Ні, не фол! А якщо і фол, то відкладений! Ще один фол! Авангард м'яч! Гол! Гол, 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 гол! Два порушення правил! В житті скільки вони не намагалися підкосити не тільки дух, але ще й ноги опонентів своїх авангардівських. Але все одно гол. І, до речі, правий захисник Прус підключився в центр штрафного майданчику. В нього була вже передача. Прус на Боровика, стіночка. Ну як гарно Авангард зараз виходить, красиво по-барселонівськи. Ось це так протикувати. І 3, 3 в 2. Дальня штанга є, підсічка. Олійник з м'ячем. Ще пас, удар, нема голу, є гол. Олександр Гладкий гол. Мішуренко якимось надсолідним пасом виконав цей зараз чи то напівудар.
М'яч у Павла. Павло віддає. О, а ось це жовта. Ну так не можна, і це червона картка. Друга жовта для Вергуна. Ну і зрозуміло, чому він просто, ну, не флюїдний зв'язок, чи що це таке. Прус продирається! Передача швидка, удар по воротам! Гол! Олександр Гладкий! Не встиг трошки Олійник зачепитись. Молодець Грицько! Ось тобі і знову супер-мега пресинг! Ой-ой-ой! Боровик! Віч-навіч! Ну! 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 Гол! Остання секунда і Роман Боровик! Ой, я казав сьогодні ой-ой-ой плюс, а ось це ой-ой-ой Боровик! Не перемогли, на жаль, для них, але ще багато матчів, що у одної команди, що в інших. 1/8 фіналу для Авангарда закінчилася перемогою. А і, до речі, зі всіма вами прощаюся і дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!